Чи потрібно змінювати підхід до мобілізації в нашій країні?
Підхід до мобілізації однозначно треба змінювати.
А яким він має бути, на вашу думку?
Більш лояльним. Не такі жорсткі мають бути міри для цього.
Я думаю, що тут потрібно працювати в обидвох напрямках: і людям, і владі, бо можливо зрозуміти тих, хто проводить мобілізацію, але методи інколи визивають питання. Тому, напевно, комплексна реформа, вона буде полягати в тому, що надавати більше пільг та матеріального винагороджень людям, щоб заохочувати їх більше йти воювати, бо не для всіх це достатньо. Просто не всі хочуть воювати йти, бо де війна. На жаль, це так буває, особливо коли це марафон.
Звичайно, більше за бажанням. Треба виховувати патріотизм, починаючи, мабуть, з дитячого садочка, розказувати дітям, що нашу державу і незалежність потрібно захищати. І це повинно бути добровільно однозначно.
Звісно.
А чому?
Тому що це безпреділ.
А як на вашу думку, яким він має бути? Більш лояльним, безпечним, як ви гадаєте?
Ну, люди, мабуть, повинні самі йти захищати свою країну, а не отак, як це все происходить.
Якось людей підтримувати в цьому плані. Ну, не знаю. Ну, немає мотивації, щоб йти на фронт і так далі. Більш лояльною, підходити до людей, ну, якось з другого боку, якось підтримати їх, ну і так далі. От, якщо б була б зарплата, було б, якщо б людям говорили, що це дуже добре, там, що добра зарплата і так далі, добре відносилися до людей на фронті.